У центрі міста Броди для людей поважного віку організували цікавий майстер-клас. Побувала там наша знімальна група. Увага на екран.
Учасниця поділилася своїми враженнями від майстер-класу.
І ми завдячуємо тим нашій Альоні Іллівні за те, що вона нас волонтер, і вона нас всюди дає і на в'язання, і на все. І ми не сумуємо, не плачемо, а беремо активну участь в тому. І так проходять наші роки.
Також вона розповіла чуттєвий вірш молитву про наших захисників.
Молім за них, що ніч не сплять, щоб ми заснули, за тих, що замість чарки тримають автомат, за тих відважних, сильних, дужих. Молім за неньку Україну і за її солдат.
Постійно у місті Броди завдяки активній бродівчанці, волонтерці та просто людині доброї волі Альоні Хміляр для незахищених жителів нашої громади відбуваються різні благодійні події.
Взагалі наша благодійна організація вже працює четвертий рік, але ясно, що все впирається в кошти. І ми мали, до речі, гарний проект у партнерстві з HelpAge International, але він відбувався тільки 4 місяці. Фінансування було на 4 місяці, і там якраз ми закладали по максимуму цих майстер-класів, щоб люди були включені. Ну а по можливості робимо такі майстер-класи раз на місяць і думаємо зараз запускати це на щомісячній основі.
Учасниці протягом тривалого часу вже відвідали безліч майстер-класів, тому у такий спосіб жительки громади відволікаються від сумних думок про війну та фізичні немочі.
Мені вже 86-й рік, і то дуже приємно, що Альона нас так згуртовує докупи, і ми тут багато чого взнаємо. І малювали, як розказує Інна, все нам показують. Ну, і випічки всякі ми тут робили, тортики. Ну, таке, знаєте, все побутове, дуже, дуже нам приємно. Багато новостей взнаємо одне одного, зустрінемося, бо то вже спілкуємося. Нам то приємно, що за нас не забувають, бо ми вже в старості одинокі. Ми вже так, як не то, що нікому не потрібні, ну, як відірвані. А тут вже ні, нам тут приємно бути. І дуже, я то, наприклад, дуже радо, якщо я дзвонок до мене, от прийдіть сьогодні, і мені дуже то якось як від душі відлягло. Ага, я прийду, Я побачу всіх.
Як бачимо, люди поважного віку також потребують уваги та спілкування, а тому велика подяка пані Альоні Хміляр, яка на постійній основі разом із закордонними спонсорами організовує різноманітні події.
Ми завдячуємо цими майстер-класами фінансуванню нашого донора. Це родина Марії Митрофанової, яка проживає в Німеччині. І, звичайно, окрім продуктових наборів, окрім санітарно-гігієнічних засобів, ми би хотіли соціалізувати людей таким чином, щоб вони спілкувалися один з одним, бо зараз дуже багато самотніх людей, які просто закриваються в хаті, і в них, знаєте, наступає така, як то кажуть, соціальна смерть. Вони сам наодинці сам з собою, і ну, це дуже погано впливає на їхній психологічний стан. І тим більше зараз в такі страшні часи, які ми живемо, то це ще більше на них так негативно впливає. А так ми збираємося на майстер-класи із в'язання, із виготовлення солодкої випічки. От сьогодні в нас виготовлення хачапурі. От, то люди, ви бачите, що вони такі всі активні, соціалізовані, дуже люблять комунікувати один з одним, ділитися своїми переживаннями, життєвим досвідом. І це, ну, такий проект системних змін, тому що системні зміни якраз передбачають включення в людей в соціум, більше комунікацій, клуби за інтересами, так як це відбувається в європейських країнах, і ми хочемо цей позитивний досвід аплікувати на Україну.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.